Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Як ви бачите, ми вже на дачі. У нас вже пізно, ну, вечір, скільки зараз годин?
Вже до цього практично ніч, без 20 11.
Скільки? Без 20 11. Ми вже приїхали, мама там щось поробила на городі. Ми посмажили шашличок, який маринували, я вам показувала. До речі, дуже смачний вийшов. Ми брали ошийок. Мені ось чогось саме ось зараз захотілось ошийок, такий, знаєте, жирненький, з цибулькою. І, до речі, кому цікаво, то дуже смачно виходить м'ясце, шашличок. Якщо ви його маринуєте, то треба маринувати один до одного. Наприклад, кіло м'яса, кіло цибулі. Якщо 2 кіло м'яса, то 2 кіла цибулі. І ми ще додали трошки кефірчику. І дуже ось, муа, дуже смачно виходить.
Що це трошки?
Що?
Нормально, да? Ну що трошки, значить трошки.
Що трошки?
Кефіру ти кажеш, трошки кефіру. Не трошки, нормально кефіру.
Ну, кефіру можна на глаз додати, але цибуля і м'ясо треба бути, ну, було, щоб один до одного.
На глаз не треба, буде больно.
І зробила той салатик, про який я вам казала, просмажили овочі на грилі. А потім я подрібнила волоський горіх, цибульку, кінзу замаринувала, цибульку замаринувала, потім чесничок додала. Дуже все смачно вийшло. А я, знаєте, до чого вийшла до вас на зв'язок? Хотіла почати вам вже завтра знімати. Але ми сидимо, прочитали новини. Ну, те, що наш улюблений Буданов там сказав. Ну, і вже давно казали, що ці виродки можуть підірвати Запорізьку АЕС.
Всі знають, да?
Ну, і хочеш не хочеш, але треба якось бути готовими до цього, да, і захищатись.
Захищатися.
Я знаю, наприклад, що наші друзі є такі, в них свій є будинок і гарний погреб є. І в них вже там все заготовлено, і продукти, і водичка, і навіть ці захисні костюми, і противогази. І ми з мамою, знаєте, що зараз зробимо? Покажи, покажи, що ти там.
Почекай, я вже тут перегляну.
А зайшли,
Ага, ось до.
бачите, такі захисні масочки. Передивляємось. І, до речі, да, це, до речі, там є і від хімічної, да, цієї загрози.
Це протигаз.
Від якої?
Радіоакційної
Радіоакційної, да. І, знаєте, сидимо, вибираємо, тому що в доступному, ну, продажі, да, я думаю, що зараз їх не дуже багато, хоча ми в Епіцентрі вже давно не були.
продажі.
І сидимо, і там ціни, які на ці захисні маски.
Так. Від 400 гривень до 4000 гривень.
Да.
4000 гривень – це від радіації.
Угу.
Але ми ще хочемо купити захисні костюми.
Да. Ну, такі, знаєте, оці білі. Ну, хоча б, щоб такі були, ну, щоб була можливість, наприклад, щоб кудись там десь щось перебігти. І...
Але для продуктів захисного нічого нема.
Угу. На жаль.
На жаль.
Да.
То ми вирішили закуплятися зараз продуктами.
Ну, це ми тільки думаємо.
Ті
Ну, саме головне, я кажу мамі, що треба хоча б водою, знаєте, такою, яка запакована. Бо, ну, мало ли, знаєте, що ці виродки собі надумають. Ну, якщо в нас вже сповіщають про те, що
має бути, може бути.
висока ймовірність, да, тому треба бути готовими до всього. І ото ми сидимо, вибираємо. І мама каже, бляха-муха, декілька років тому вибирала собі туфлі, ну там, чи якісь речі через інтернет. А зараз, ну, уявляємо, да, собі, вибираємо захисні маски. І ви мені напишіть, ви якось вже підготовлені, чи збираєтесь готуватись, чи ви, ну, якось скептично до цього відноситесь. Нам переробляють бесідку, кришу перекривають. Мама замовила рози, і ми думаємо, куди це їх посадити. Так? Вже одну посадили, якась ДБР. Це якась абревіатура скорочена. Ще є якась полька.
Полька, вона такого буде кольору, як кава з молоком. Вона буде, і вона буде в'ющаяся. То ми її посадимо там, де в нас ця червона в'юща.
Угу. А ще є амнезія.
Амнезія — це оця, що в нас пропала, така дуже розова, помниш? Там, де ми ще були сфотографовані з Нілою.
Ага.
Така вона.
Блюмун якась.
Лимон ярко-ярко червоного кольору.
Угу. Потом, що там наше? Дербі.
Потім що в нас? Планета. Планета. Що ще? Престіж. Ну, то зараз будемо садити. Тільки думаємо, куди. Вже щось чи дощ, чи не дощ, воно щось збирається. У нас в планах сьогодні піти на річку, дітей зводити. Ну, ми в будь-якому випадку підемо, тому що вони хоча б там пограють в цей.
Залізо.
Да, волейбол. Ой, ну, бачите, яка розочка була жовтенька, відцвітає вже. Дуже гарненька, дивіться, яка краса. А що там сусідів?
Що?
<laughs> Каже, а що там сусідів?
Ну, ти не показувала наші огірочки? Ні.
Огірки, до речі, ми вже вчора свої їли.
Сусіди ще не.
Да, дивіться, у нас вже є. Ми вже нарвали. Ось там, бачите, видніються. Так що да. Я кажу, в цьому році якось дуже все швидко, да?
Слухай, Дуся, може ще сюди одну? От так, от ото. Вони будуть різнокольорові.
Думаєш?
Ну так.
Ну, давай.
В городі щось зробити.
Це у нас такий дружочок. Спить. Це вже він другий раз за нами прибивається. Такий гарненький. Ти теж за нами прибився. <laughs> Дівчата купаються. Трошки позагорали. Ну як?
Помагали.
Позасмагали, да. Але сонечко час від часу ховалося. Я, до речі, так і не поплавала.
Не ризикнула.
Не ризикнула, да. Ну, мені треба, щоб було більш тепло. А всі інші скупнулися. Діти, мама, Юра, всі скупнулися, а я ні. Я так засмагала. А тепер йдемо додому. Будемо готувати їсти, смажити реберця у нас сьогодні по плану. Вирішили цього разу йти по дорозі. Зазвичай ми ходимо оцими вуличками, але коли йшли на річку, то собака вибігла з двору і за ноги хотіла вкусити. Ну і дуже багато безхатніх тварин, ну, собак, і вони такі щось злі цього разу. І йдемо, в мене вже батарейка сідає. І йдемо по дорозі. Дівчата теж поїхали по дорозі, але вони на велику. Нікуся везе свою подружку на багажнику. Ну, вони вже, напевно, вдома.
А ми йдемо і зараз звернемо вуличку, там точно немає собак. Ну, принаймні, коли ми йшли на річку, то там не було злих собачок. А те, що я вам перед цим знімала, риженька собачка, пам'ятаєте, в якомусь із відео, коли ми були на дачі, вона за нами прив'язалася і потім спала біля цього воріт наших. Ми її накормили, дали водичку попити. Ну, як не дати, да? Тим паче, що тоді теж було жарко, спекотно. Ось, і цього разу вона на річці нас знов знайшла. І Ніка її погладила, то ця собачка навіть Ніки залізла і тако облизувала її. Я кажу, а потім ми вже коли збиралися йти обратно, як воно там буде?
Зворотно.
<laughs> Да, зворотню додому. І ця собачка відволіклася на інших собак, і вона там так і залишилася. Кажу, йдемо, поки вона нас не побачила, тому що я на неї дивлюся. Ну, якщо б в моїх дівчат би не було, ну, моїх собак, то я би її точно забрала. Вона така хороша, така риженька. Мамі кажу, тобі не потрібна собачка? Мама каже, я сама ото лежу і дивлюся на неї, чим це її помити вже. Мама, ти бачила, де тебе болото вже?
Вже тут, я знаю.
<laughs> Зараз я вам покажу. Там вже зальопалась.
Я її відчуваю.
Да. Так що ми йдемо, насолоджуємось, наскільки це можливо. Вчора ввечері готувалися до цієї, якщо зірвуть цей ЗАЕС, сьогодні йдемо такі на лайті. Але ж не знаємо, що очікувати вночі. Вночі знов були ці шахеди, мопеди.
Над нами пролітали, ми не чули.
Да, дякувати Богу. І зараз тут будемо направо повертати. Це в нас поле. Цього року тут, ну тут соя теж, да?
Так.
А там трошки далі при в'їзді то кукурудза. І тако ми звертаємо. Раніше ми тут набирали водичку в цьому колодязі. Але тут не дуже зручно, тому що треба витягати ведрами. А туди, куди ми їздимо, то можна просто накачувати. Ну, так легше і швидше. Що там?
Насипалося.
Бачиш, як тут собі висипали?
Ага.
Да.
Капітально.
Да.
Засипали дорогу. Когось, дивіться, там полуниця. У нас щось воно так і не прийнялося на цьому агроволокні, да? Але в фундаменті її там посадили. Ой. Так що крокуємо.
Можна туди ще трошки звернути, але ми далі підемо. Дивіться, яка ракета стерчить. <laughs> Прикол. А ми все йдемо. <laughs> До річки від нас десь 2 кілометри. Раніше ми їздили на машині. Ні, спочатку ми ходили пішки, потім ми їздили на машині. І зараз знову ходимо пішки. Нагулюємо собі апетит. Ми вже давно добрались до себе на дачу. Дивіться, це ми з мамою сьогодні пололи. Бачите, яка земля мокра. А позавчора був сильний дощ, вчора був дощ. Я вам вже казала. І земля така вогка, але зручно. То мама мені тут натоптала. Отут. Мама. Мама.
Де на Ну, правильно, бо я підв'язувала помідори.
Отут затоптала. Тут все рихло.
Я підв'язувала помідори, а завтра ще буду там підв'язувати.
Ще й там будеш топтати, так?
Так.
Молодець. Трошки бур'янчик позбирали. Ось. Але ж я кажу, що легко за счет того, що земля вогка, а не суха, така як до дощів була, то взагалі було жесть. І он все стоїть, бачите, як гарненько. Тут же мама підв'язала помідорки. Он до в нас, бачите, вже помідорки є. Ну і тут трошки так прибрали бур'янчик, повикопували. Ось, сонечко, дивіться, сідає. А ще дивіться, яка в нас ця черешня. Я вже об'їдаюся цією черешнею. Мене переслідують.
Я за огірками.
Бачите, вже пішла мама збирати урожай. Ось, дивіться, як нахилилася віточка. Вони такі смачні. Клас. Ото вже я душу відвожу тут. І чорна смородина вже, я вам вже теж казала, вже і смородинку їла, і вишні там їли. Все вже під'їдаємо. Ось, а зараз вже Юра розпалив мангал. Дрова перегорають і будемо їсти цей реберця. Хтось до когось дзвонить, це до кого.
Ось у нас вже цей кастрик горить. Вже картоплю мама начистила. До речі, вчора в нас так швидко перегоріли дрова, да, Юр? В моменті.
Може, то що я їх просто тоньше порубав.
А. Ми бігом-бігом, наша картопля була не начищена, а вже дрова перегоріли.
І всі теж, бачиш, якось дуже швидко.
Да, швиденько. То, що підсохли, може, знаєш як. Так, і тут, дивіться, в нас теж черешня достигає. Ну, тут вона така більш ще зелена, але теж смачна. Потім я вже радію. <laughs> І троянди тут посадили. Ось, о, бачите, в нас тут такий розарій буде. Гарненька трояндочка. І ось, о, дивіться. Трояндочки маленька, така ніжненька. Ось, о, гарні теж. Насолоджуємось. Ми вже вдома, приїхали недавно. Зараз буду купати собак, вимивати, тому що минулого разу я їх таки не помила після дачі, а цього разу треба обов'язково, тому що вони вже вонючечки. І буду готувати щось їсти. Спека сьогодні неймовірна. На дачі ми були не тиждень, а 3 дні. Згадали, що нам ще на цьому тижні йти на день народження знову. Так, і ну, завтра. А сьогодні приїхали, Нікуся приїхала ще вчора додому, тому що вона пішла до подружки на день народження. Ходили ще, до речі, сьогодні на річку, купалися, людей було повно. І дуже, дуже спекотно, але класно, я так люблю. І водичка така файна. Я декілька разів вчора купалася, сьогодні, ну, класно. Зараз буду мити собак. І ще хочу щось смачненьке приготувати на вечерю, якщо Юра купить ті продукти, які йому сказала. І п'ю свою каву. Перше, що я роблю, коли приїжджаю додому з дачі, це я п'ю свою каву. Так, дівчата, ви готові купатися, митися? Я їх навіть не буду цим феном сьогодні сушити, тому що дуже жарко, але на наступному тижні вже передають похолодання. Так що знов займаюся хатньою справою. Але знаєте, я люблю і на дачу приїжджати, тому що очікуєш, да, ну майже тиждень чи там більше сидиш в хаті, очікуєш на те, щоб приїхати на дачу. Приїжджаєш на дачу, там кайфуєш. Потім, коли приїжджаєш додому, і вдома кайфуєш. І дуже гарно, що є можливість трошки міняти обстановку, тому що так вже геть можна з глузду з'їхати. Так що, дівчата, стріпались і пішли. Хто перший?
Дівчата відключки, да? Мої дівчатки, жарко, спекотно вам, да? Нічого, зараз я вас трошки освіжу. Ось такий є в них шампунь, бачите? Tropic Clean. Правда, Лорочки не дуже він підходить, тому що в неї чутлива шкіра і перхоть, лупа з'являється. Ну нічого, сьогодні ще помию цим, а наступний раз вже куплю їй. Завжди беру шампунь для собак, для чутливої шкіри від подразнень. Але нічого, сьогодні помию таким, він коштує 370 гривень. Дуже, до речі, смачно пахне. Дивіться, що я вирішила сьогодні приготувати на вечерю. Правда, в нас вже пізно, ну як, 8 годин. Але нічого, я швиденько поставлю і, я думаю, десь за годинку приготується. Ну, щось я так вирішила приготувати саме перці, щось мені прямо аж так захотілося. І вже, знаєте, просто картоплю робити, там, чи макарони, чи якусь кашу вже набридло. Захотілося чогось такого. Але дивіться, в мене Нікуся фарширований перчик не любить, фарш їсть, а сам перець не любить, викидає. Тому з залишків фаршу, ну тут так багатенько лишилось, я зроблю такі тефтельки, сюди теж покладу, і картоплю поріжу, почищу поріжу кубиками, почищу, вкладу, залью це все піджарочкою, і Нікуся буде їсти тефтельки і картопельку. Ну, якщо, звісно, захоче, <laughs> звісно, ці перці, то welcome, але я сумніваюсь. І буде і на сьогодні, і на завтра. Так що я продовжую готувати. Ось так все позакладала і буду зараз заливати піджаркою. Піджарка в мене цибуля, морква, потім томати і сметанку обов'язково. Ну, я так люблю. Зараз це все залью і хай тушиться.